Це подкаст «Перший буддійський». Ми розповідаємо про буддизм та навколо буддійські теми максимально доступною мовою. Намагаємося по можливості охопити всі автентичні буддійські течії.
Белмо Шак'ядеві. Белмо Шак'ядеві, іноді її називають Шак'ядемою, була однією з п'ятьох головних дружин Ґуру Рінпоче. Інформації з її біографії збереглося мало, але схоже, що вона була донькою непальського короля Пуньядгари, принцесою. Відповідно до однієї з легенд, її мати померла під час пологів. Шак'ядеві лишили біля тіла матері на цвинтарі. Тим не менше, вона вижила завдяки зграї мавп, які виростили її. Пізніше вона стала йогінею й проживала біля Сангку, міста паломництва за межами Катманду. Сказано, що коли її зустрів Падмасамбхава, то помітив, що на руках і ногах вона мала перетинки, як гуска. Розгледівши ці знаки, він розпізнав її як дакіні мудрості і взяв своєю духовною дружиною. Вона отримала від Ґуру Рінпоче вчення і стала його духовною опорою. Сказано, що вона була еманацією Ума Ваджраварагі. У Янглешо, який нині має назву Парпінг у Непалі, вони вдвох практикували садгану Янгдака Геруки. У той час шкідливі духи викликали трирічну посуху, принісши страждання голоду і хвороб. Падмасамбхава попрохав своїх учителів у Індії дати відповідне вчення, щоб угамувати їх. Повернулися двоє чоловіків, навантажених тантрами і коментарями на Ваджракілаю. І тієї миті, коли вони дісталися Непалу, перешкоди були припинені. Ґуру Рінпоче та Шак'ядеві практикували на мандалу дев'ятьох божеств Вішудхі Геруки. Після тривалої практики у них було чисте видіння божеств Вішудхі і Ваджракілаї. Разом вони виконували об'єднану садгану Вішудхі і Ваджракілаї і досягли третього рівня Відзядхари Махамудри. Сказано, що Шак'ядеві досягнула непорушного райдужного тіла як повністю завершений практик. Коли Єше Цуг'ял відвідувала Янглешо, ці дві колишні дружини Ґуру Рінпоче зустрілися і обговорювали дгарму, поєднуючи свої уми. У якийсь момент, коли Єше Цуг'ял офірувала золото і благала Шак'ядеві про вчення, вона розпочала з таких слів. «Вітаю, сестро, дружина нашого єдиного вчителя. Учення, яке я бережу, небагато, але через співчуття святого Оргєна Самви я маю вчення, які потрібні під час народження та смерті. Єдність стадій зародження та завершення, велику печатку, магамудру, настанову про ясне світло та ілюзорне тіло, ті, завдяки яким бардолоно спорожнюється, є вченням Непалі Шак'ядемі».